Міні-ферму 5 дорослих кіз і 5 козенят має подружжя з Кропивницького району Євгеній і Тетяна Соловйови. 3 роки тому вони почали розводити кіз. Кажуть, щоб мати власне молоко, контролювати його якість для сироваріння, яким займається 15 років. До того молоко купували.
Це наша ванілька. Вона в нас виросла з самого маленького. Це альпійчка чиста. Вона дуже маленька, але вже дає 3 літра на добу. Принцеса в нас приїхала з Києва. Це в нас єдиний представник тюринської лісової кози. Це німецька порода, яка занесена в Червону книгу. Вона дуже така строптива. Одна доросла в нас після ракетного обстрілу сталася така трагедія. У неї дуже погане здоров'я, вона окремо. Тобто вона дуже злякалась.
Сейчас ты будешь кушать, сейчас, подожди.
Альпійських кіз обрали, бо вони мають якісне молоко, говорить жінка.
Вона дійсно невибаглива і у утриманні їй не треба там, не знаю, утеплення, їй не треба особливий раціон. Так, всім треба якісне, але є породи, яким треба дуже такі вибагливі. Альпійська порода не вибаглива, альпійська порода спокійна за своєю поведінкою. Це не крикливі кози, це теж дуже важливо.
Годують кіз сіном, зерном та сухим листям із фруктових дерев. За професією жінка-психолог. Сироваріння, каже, це її друга робота і хобі, і спосіб відволіктись від стресу. Варити сир Тетяна вчилась в Італії. Говорить, вивчила 62 технології приготування, розробила 20 власних. Тимчасово сироваріння призупинили через ремонт у сироварні.
Якщо дуже коротко, да, ми нагріваємо молоко до температури, яка нам треба. Ми закладаємо туди закваски, це ті бактерії, ті речовини, які роблять саме смак, текстуру, аромат, дірочки. Потім ми кладемо коагулянт, який саме робить із молока сир, і потім пресується, і йде така голівочка.
Показує сир, приготований за власними технологіями. Цей у пивному вівсі, цей з грецькими травами. Каже, з 10 літрів козиного молока можна отримати 1,5 кілограми напівтвердого сиру. На день перероблюють 40 літрів молока.
Коли сир витриманий більше 3 місяців, він запакується, і дуже важлива для його дозрівання якраз кірка. І вона вже не буде пропускати, вона не пропускає внутрі нічого.
Це у нас солов'їний гай, як і наша справа. Йому більше року, він робився це козине молоко 100%, це олією і травами він повністю зроблено афінаж. Тому дуже буде цікавий смак. Кожна головка вона має свій унікальний смак. Афінаж – це коли сир обробляється або олією, або якимось травами.
Пояснила, скільки витримувати сир, залежить від технології. Напівтвердий – від 1,5 місяця до півроку, твердий – від півроку і більше.
Ми позиціонуємо себе як індивідуальне господарство, і в нас є паспорти, що в нас здорові тварини. І холодильники, в яких зберігається молоко 8 градусів. Оце те, що постійно повинно бути.
Сироваріння планує відновити у травні. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.